На початок травня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість золота у міжнародних резервах України становила вісімсот вісімдесят тисяч тройських унцій, або ж двадцять сім і три тонни. Його вартість оцінювалась у два і дев'ять мільярдів доларів, тобто за ціною три і три тисячі за тройську унцію. Як зазначає видання "Телеграф Юей", найоб'єктивніша оцінка запасів саме у вазі, а не грошах, оскільки ціна металу активно змінюється останніми роками і проходить суттєва грошова переоцінка резерву без значних змін у зливках. То що ж відомо про золотий запас України? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Як запевняє Нацбанк, банківські метали в резервах України доведені, або, як кажуть фахівці, афіновані, до найвищих проб не менш ніж дев'ятсот дев'яносто п'ятої. Наше резервне золото зберігається на рахунках ен бе у, в іноземних банках та у сховищах Державної скарбниці України. Як відомо, до останньої доволі активно метал здають ломбарди, як у виробах, так і в брухті. Передусім з того, що не викупляється клієнтами, після чого золото перетоплюють та очищують від домішок, підвищуючи пробу. Як зазначили у регуляторі, останніми роками Нацбанк тільки приймав золото, але не продавав його з дві тисячі двадцять першого року. Зі звітних даних регулятора видно, що під час Великої війни кількість золота в резервах України збільшилась лише одного разу – влітку дві тисячі двадцять четвертого року на десять тисяч тройських унцій або на триста одинадцять кілограмів до поточних вісімсот вісімдесят тисяч тройських унцій. Якщо брати стандартний банківський золотий злиток у чотириста тройських унцій або ж дванадцять і чотири кілограми, що його використовують світові центробанки для резервів, то в запасі України має бути дві і дві тисячі таких брусків. Щоб уявити усі двадцять сім і три тонни нашого золота, достатньо згадати, як виглядає двадцятитонна фура. Так от, золото поміститься в одну таку великовантажну машину і одну меншу вантажівку. Якщо оцінювати золото в резерві ен бе у в грошах, то його вартість з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий роки зросла в один і дев'ять разів, з одного і п'яти мільярдів до двох і дев'яти мільярдів доларів, що сталося завдяки здорожчанню цього металу на світовому ринку з однієї і восьми тисяч до трьох і трьох тисяч доларів за тройську унію за обрахунком ен бе у. З офіційних даних регулятора видно, що найсуттєвіше зменшення золота в резервах Нацбанку відбулось у дві тисячі чотирнадцятому році за керування Валерії Гонтаревої на сорок чотири відсотки. Певне відновлення золота в резервах намітилось у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли його обсяг у запасі діставався рівня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто двадцять сім і три тонни. Але після цього знову відбулись продажі і зниження обсягів аж до двадцяти чотирьох і трьох тонн у дві тисячі вісімнадцятому. Сталий приріст цього запасу відчувався у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять другому роках. За двох наступних керманичів Нацбанку Якова Смолія та Кирила Шевченка та одного разу він підріс у дві тисячі двадцять четвертому, про що згадувалось вище.
За перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого золотий запас України не змінювався. За даними найбільшого у світі онлайн-ринку фізичного золота та срібла для приватних інвесторів Bullion Vault, за підсумком дві тисячі двадцять четвертого року Україна із золотим запасом двадцять сім і чотири тонни посідала п'ятдесят дев'яте місце серед двохсот сімнадцяти країн. На душу населення у нас припадає нуль цілих дев'ять десятих грамів, якщо відштовхуватись від оцінки в тридцять два мільйони українських громадян, яку на початку року озвучував віце-прем'єр Олексій Чернишов. Тобто ми йдемо після Центробанку Гани з тридцятьма п'ятьма тоннами цього банківського металу та перед Еквадором, в якого двадцять шість і три тонни. За підсумком дві тисячі двадцять четвертого року в трійку країн з найбільшими запасами золота в резервах місцевих центробанків входить США вісім і одна тисяч тонн, Німеччина три чотири тисячі тонн та Італія дві і п'ять тисяч тонн. Але найменше цього металу в засіках Молдови, Бутану та Уругваю. У всіх по нуль одній тонни, тобто по сто кілограмів. Втім, це ще не гірший варіант. Загалом із двохсот сімнадцяти країн у більшості ста шістнадцяти центробанки взагалі не мають жодних запасів золота, у тому числі Канада, Норвегія, Хорватія та Нова Зеландія. Цей метал накопичив тільки сто один центральний банк у світі. Зокрема, Канада активно розпродавала золото з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі п'ятий роки. А останні три тонни викинула на ринок в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року та на початку дві тисячі шістнадцятого. А регулятор Норвегії виключив цей метал з резервів ще у дві тисячі четвертому році, коли влаштував розпродаж на понад тридцять тонн у Лондоні. Наостанок зазначимо, що загальний золотий запас центробанків світу на кінець дві тисячі двадцять четвертого року становив тридцять одну і дев'ять тисяч тонн. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З першого червня для українців очікується низка змін у різних сферах життя, нагадує видання Telegraf U A. Вони стосуватимуться мобілізації, цін на продукти, лімітів на переказ коштів, вартості техогляду, правил мобілізації для однієї з категорій громадян, а також багато іншого. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися про найзначніші зміни з першого дня літа. Докладніше далі. Як не дивно, усе навколо не тільки дорожчає. Очікується незначне здешевлення овочів до семи відсотків проти травневих цін. Спад цін може торкнутися ріпчастої цибулі та білокачаної капусти. Середня ціна на картоплю також може знизитися до тридцяти гривень за кілограм, тобто мінус п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, що, звичайно, залежатиме від обсягів постачання, умов зберігання та логістики. Ціни на салатні овочі, можливо, впадуть у порівнянні з нинішніми до десяти відсотків. З першого червня в Україні набудуть чинності обмеження на карткові перекази. Їх зменшать із ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень на місяць. Обмеження не стосуватимуться українців із підтвердженими джерелами доходів, волонтерів та благодійних організацій, а також клієнтів, які здійснюють перекази між власними рахунками в одному банку. Задля того, щоб підвищити ліміт, вам необхідно надати банку деякі документи. Це довідки О К п'ять або О К сім, податкова декларація, зарплатні документи, підтвердження виплат від держави та документи про волонтерську діяльність. З першого червня двадцять п'ятого року для чоловіків призовного віку набувають чинності оновлені правила мобілізації. Якщо ви переїхали, необхідно повідомити нову адресу Т Ц К протягом десяти днів і сповістити Т Ц К у тому разі, якщо ви плануєте повернутися до рідного регіону, причому не пізніше, ніж за три дні до від'їзду. І не забудьте стати на військовий облік за новим місцем перебування. З першого червня в Україні злетить вартість проходження техогляду. Варто зазначити, що підвищення цін очікується значне, у деяких випадках на сімсот-вісімсот гривень. Так, для легкових та вантажних авто до трьох з половиною тонн ціна зросте з тисячі п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Для автобусів та вантажівок понад трьох з половиною тонн з півтори тисячі до двох тисяч трьохсот гривень. А для причепів та мотоциклів зліт цін відбудеться до двох тисяч трьохсот гривень залежно від категорії. Крім того, з трьохсот до п'ятисот гривень подорожчає послуга внесення позначки міжнародного сертифікату техогляду. Київстар з двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року перейде на нову технологію чотири джі, а стара технологія три джі перестане працювати з дванадцятої години ночі. Це нововведення стосуватиметься мешканців Києва. Абонентам потрібно буде лише включити новішу технологію зв'язку на своєму телефоні. Передача частот на користь чотири джі дозволить збільшити швидкість мобільного інтернету, зменшити навантаження на мережу, покращити стабільність з'єднання, особливо в години пікового навантаження. Втім, більшість абонентів не відчує змін, оскільки вони вже й так використовують чотири джі. З першого червня українці, які є власниками великих квартир чи будинків, будуть змушені платити ще одну платіжку – податок на нерухомість більше за сто вісімдесят квадратних метрів. Згідно з податковим кодексом встановлено максимальну ставку, тобто півтора відсотка від мінімальної зарплати на січень минулого року. У більшості міст було встановлено максимальний податок. Зокрема, у Києві доведеться сплатити сто шість гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр.
Мінімальна зарплата в Україні зросте до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень протягом майже трьох років. А прожитковий мінімум для працездатних осіб до дві тисячі двадцять восьмого досягне трьох тисяч шістсот шістдесяти семи гривень. Це виглядає значущим кроком, зауважує видання «Фокус», адже наразі мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді можна назвати ці зміни позитивними для пересічних українців, та яким чином уряд, з огляду на стан держбюджету країни під час війни, зможе домогтися росту зарплат. Докладніше далі.
На думку Мінфіну, підвищення мінімальної зарплати в Україні має зберегти купівельну спроможність населення та одночасно збільшити надходження до державного і місцевих бюджетів через вищі податкові відрахування. Втім, зростання мінімалки до позначки у десять тисяч гривень очікується не одразу, а протягом трьох років. дві тисячі двадцять шостого року вона зросте до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. Ще через рік мінімалка має становити дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, а у дві тисячі двадцять восьмому році, як очікується, доросте до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень. Очевидно, що на вісім тисяч гривень прожити в Україні практично неможливо, наголошує видання. І хоча офіційний прожитковий мінімум досі фіксується на рівні трохи вище від трьох тисяч гривень, це умовна цифра, яка не відповідає реальним витратам населення. Отже, нинішнє підвищення слід розглядати як інструмент детінізації економіки, а не як реальне покращення добробуту. Воно має стати сигналом для виведення заробітних плат із тіні та стимулом для роботодавців оформлювати працівників офіційно, вважають експерти. Водночас такий крок запускає ланцюгову реакцію. Спочатку переглядається прожитковий мінімум, за ним пенсії, сітка державних виплат та зарплати держслужбовців, прив'язані до мінімальної ставки. Це означає, що підвищення торкнеться широкої соціальної сфери і передусім найуразливіших категорій – пенсіонерів, малозабезпечених, працівників бюджетної сфери. Тож виходить, що збільшення мінімалки не свідчить про реальне зростання добробуту українців, а йдеться про індексацію до інфляції. Як наголошує видання, перегляд зарплат і податків – це частина більшої економічної реформи, зокрема для зменшення тіньової економіки, збільшення надходжень до бюджету та соціальних фондів. Також важливо згадати, що у попередні роки через війну подібні перегляди мінімальної зарплати були відкладені, наголошують експерти. Тому нинішній процес – це ще й виправлення затримки, яка виникла через кризу. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.